Говоримо про проблеми на цих перемовинах, тому що США, оці перемовини, які мають відбутись в Саудівській Аравії вівторок, вони будуть вимагати негайного перемир'я і з боку України, і Мордора. Хто не піде, ну, до того будуть застосовувати тиск, хоча Україну вже тиснуть і так зі всіх сторін. Нам сьогодні компанія Максар перестала надавати супутникові знімки, до того розвідка перестала працювати, яку неможливо повністю замінити. Там техніка не працює, як ми розповідали про Хімарс, та я розповідав. І купу є різних проблем, тобто на нас відбувається тиск однозначно. Ще для нас велика проблема на цих перемовинах – це Європа зі своєю імпотентною позицією, абсолютно імпотентна позиція, тому що оцей саміт сміливості, як я його назвав вчора, він приніс нам що? 15 мільярдів євро, які і так до цього саміту нам дали деякі країни, такі як Нідерланди, я розповідав, такі як Норвегія і інші. Тобто є ці гроші, за рік можете їх використовувати. І більше ні на що вони не спромоглися. А я думаю, що просто рішення саміту от по тих 20 мільярдах, які мали бути додані до 15, просто заблокувала Угорщина, і для того, щоб не позоритися всією Європою, вони вирішили вийти і сказати, що 15 мільярдів є, якщо треба буде ще грошей, ми ще додамо. А де оці 100 мільярдів Макрона? Де це все? Цього нема. Що на цьому саміті, до речі, вони зробили? Вони все ж таки прийняли оцей план оборони Європи на 800 мільярдів євро, і це вже добре, тому що якщо вони це почнуть робити, все одно країни, такі, які підтримують, як Норвегія, як там, я не знаю, Німеччина та й Франція, вони з цього плану, з цих запасів зброї зможуть видавати цю зброю і допомогу Україні. І це все одно добре. Але щоб проявити себе, заявити позицію, ну, це катастрофа. І от цей фактор Європи – це теж дуже велика проблема для нас на перемовинах. Ну і з тим тиском США, який відбувається, ми теж це бачимо. Також проблема сьогодні з'явилася, от я тільки що розповідав в Тіктоці, це, ну, напівоточення нашого групування в Курській області. Тому що якщо ми вийдемо на перемовини і наше групування буде в оточенні, ну, це ще один фактор тиску на нас. І, ну, я думаю, що наше керівництво, Зеленський, має про це зараз думати для того, щоб не допустити оточення нашого групування, тому що суть ідеї цієї операції було поміняти оцю Курську область на окуповані території, які найбільше потрібні Україні на перемовинах. І от ми підійшли до перемовин, а там серйозна проблема. Я не військовий експерт, я не буду там розповідати про напрямки, бо це не моє. Я в цьому не розуміюсь. Але от перемовини, це однозначно для перемовин це серйозна проблема. Тому це треба вирішувати. Ну, треба, напевно, давати резерви і триматися. Немає іншого виходу, тому що нам потрібна атомна станція. Це всі розуміють, і американці, я думаю, і українці. Є хороший сигнал, що Американці не готові віддавати якісь українські території. Вони взагалі навіть про це говорити не будуть росіянам, бо росіяни ж там кричать, там віддайте Запорізьку область, віддайте Херсонську. Ну це все ахінея. Американці про це говорити не збираються. І на поступки росіянам ніхто йти не збирається. Ну, тобто Україну не зливають. Але все одно на нас тиснуть. Поки що росіяни тисну мають від Байдена ще, а ми вже маємо від Трампа з допомогою. Ну і ці всі ситуації, які я назвав. Ну, їх треба вирішувати ще перед перемовинами, ну і продумувати, як діяти з тої чи іншої ситуації. І з Суджею в Курській області, і з військовою допомогою, і з Європою, тому що Європа не показала себе реальним гравцем. Тому що зараз на саміті треба було, ну, зробити відповідні кроки, щоб всі розуміли, що Україна буде мати те, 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 і нічого росіяни зробити не зможуть. Ще